Друзі, пробуємо пряму трансляцію. Зараз почекаємо, чи буде в нас зворотній зв'язок. Пряма трансляція стосовно розіграшів наших крутезних подаруночків. До речі, хто ще не знає, заходьте на YouTube канал KRUCHKOFF, там третє відео з сьогоднішнього дня, де огляд магазину, і там можна виграти багато-багато призів, які ми зараз будемо розігрувати. Треба тільки підписатись на канал і залишити коментар із не менше семи слів. Це головне. Зараз подивимось, що у нас тут іде трансляція. Посмотреть канал.
Іде, іде.
Іде, да?
Угу.
Добре. Так, хочу поки розповісти по наших подаруночках. Поки чекаємо, щоб збільшила у нас аудиторія зібралась на пряму трансляцію. Отакі подарунки я приготував. Цей перший лот у нас буде така кепочка «Гладіатор», монтаж «Козак», два флетика профмонтаж. Другий у нас теж кепочка «Гладіатор», два флетика профмонтаж, два флетика профмонтаж, монтаж, а, і монтаж флетовий від «Козак». Третій вже три монтажа від «Козак», два флетика профмонтаж. Четвертий у нас буде чотири монтажа і два флета. П'ятий у нас буде два воблера, мандулка Дніпросвінець і отакий монтажик «Козак». Це вже який? Восьмий, дев'ятий? Я вже, я вже запутався. Коротше.
<laughs> Шостий.
Да. Це у нас буде такий чехольчик під катушечку, воблер, блешня і теж мандулка від Дніпросвінець. І головні призи — це два фідера «Гладіатор», експерт фідер, і головний приз Brain Phantom чотири тисячі. Отакі призи зараз будемо розігрувати. Дякую всім, хто прийняв участь. От, е, що там у нас з глядачами? Є глядачі? Чи воно не видно?
Є.
Є? Все чудово. Зараз я гляну, чи бачу я тут. Коротше, я приготував комп'ютер, у мене тут приготовлений вже рандомайзер. От, буду одягати окуляри, тому що я сліпенький. двадцять чотири зрителя зараз у нас. двадцять чотири, в принципі, вже немало, але трошки ще почекаємо. Нагадую, що ще хто не підписався і не е, прийняв участь, може прямо зараз зайти на канал KRUCHKOFF, знайти відео, де в нас є огляд магазина KRUCHKOFF, підписатись, швиденько залишити коментар не менше семи слів. І також прийняти участь у розіграші таких класних чудових подаруночків. Да? Головний приз катушечка Brain Phantom чотири тисячі і два фідера Експерт Фідер від Гладіатор. Це все окремі лоти. У нас взагалі, я порахував, вийшло дев'ять лотів. Тобто, в принципі, шанси виграти, ну, немало. Шанси є, тому, в принципі, якось так. Е, Отут у нас, дивіться, рандомайзер. Я вже скоп- скопіював сюди посилання на наше відео. Тут видно, що у нас чотириста сімдесят вісім лайків і коментарів чотириста п'ятдесят два коментаря. Нагадую, що е, від одного аккаунта в- до участі допускається тільки один коментар, тобто нема сенсу дублювати там по сотні коментарів, тому що тільки один коментар може приймати участь. О, якось так, в принципі, у нас перші глядачі є. В будь-якому випадку, якщо ви не застали цю пряму трансляцію, ітоги е, розіграшу будуть в е, е, суспільстві KRUCHKOFF, а також на сторінці Facebook. На моїй сторінці Facebook посилання теж є, вони під кожним відео у мене є посилання на мою сторінку Facebook. От, тому, якщо ви якось не попали на цю пряму трансляцію, то не хвилюйтесь, всі результати будуть, е, буде видно все. А ми починаємо. І так, перший лот у нас монтаж Казак, два флетика профмонтаж, кепочка Гладіатор. От, е, нажимаємо кнопочку Randomizer. І у нас перший, перший победитель клас Хилюк. Клас Хилюк. Зараз я запишу. Е, Що я хочу сказати, що е, переможцям обов'язково треба зі мною зв'язатися через особисті повідомлення або через Facebook, неважливо, любим е, способом. І е, перше, показати е, доказ того, що ви підписані на канал KRUCHKOFF, тому що деякі аккаунти закриті і я не бачу, чи є підписка, чи ні. Е, Для того, щоб ви не хвилювали, що я підписаний, ви мене викреслили, тому... Стоп, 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 я забувся. Ай, вибачаємось. Цей, цей аккаунт у нас не грає. Не грає. Бачите, ну, у нас как би...
Е, в тебе, напевно, батарея сідає. А.
Да? Все норм? Норм, норм, да, тридцять вісім учасників.
Ну, да.
Е, друзі, я вибачаюсь, цей аккаунт не зіграв. Чому? Тому що одна із вимог, яка була, це залишити не менше семи слів. Тут всього чотири. Навіть якщо є, вибачте, це п'ять. Ну, такі умови, щоб не було просто е, для інших учасників, не було, е, точніше навпаки, щоб було чесно, ми ви вимушені цей, е, цей виграш не зарахувати. Да? Тому ми скасовуємо хрестиком і нажимаємо Randomize заново.
О, тут уже Сергій Лавроненко. Гарний магазин, великий вибір товару. Удачі вам. Дякую, Андрію, за підтримку З С У. Да, підтримувати З С У треба постійно, тому, е, друзі, коментар врахований. Переможець першого лоту Сергій Лавроненко. Так, просьба, щоб ну, з, зі мною зв'язатись через аккаунти. Ще раз показати підтвердження підписки на канал KRUCHKOFF, тому що часто багато аккаунтів закриті, я це повторюсь вже. І е, просто сказати, куди і як ви заберете свій подаруночок. Це вже ви заслужено, скажімо так, виграли. Поїхали далі. Перший лот розігран. Переходимо до другого лоту. Це теж кепочка Гладіатор, два флетика профмонтаж і монтаж Козак. Или Казак. Закриваємо Сергія, нажимаємо Randomize. І у нас Віталій Савченко. Ну, вибачте, Віталій, дякую вам за привітання. Дуже гарний коментарій. А можливо, ви просто не почули, що треба сім слів. Тому ми теж цей коментар вимушені скасувати і далі граємо далі. Друзі, я ж, мені все одно, ви ж розумієте, все по чесноку. Ну, оце коментар пов-, повноцінний. Бачите, Станіслав Острижнюк. Переглянувши відео, мене здивувало великий асортимент товарів, все акуратно і доступно, в великій кількості розташовано для покупців, продумано все. Найкращий магазин в Україні. Дякую, дякую вам. Ти молодець, хай щастить. Дякую вам за участь, дякую за гарний коментар. І у нас Станіслав Острижнюк, це гравець, е, якого це у нас? Взяти восьмого лоту. Станіслав Острижнюк. Також ми переходимо на аккаунт. Да, обов'язково не забувайте, що відправка буде після того, як ви підтвердите підписку на канал KRUCHKOFF. Поїхали далі. Наш сьомий лот. Це буде три монтажа Козак і два флетика профмонтаж. Нажимаємо Randomize. Катенахірна. Вітаю розширенням, так тримати. Ну, ми бачимо зразу, що ми умову не виконали. Да? Умову е, семи слів в коментарі не виконали. Вибачте, Катенахірна, ми скасовуємо і нажимаємо ще раз Randomize. А, Спортик чотири сімірки. Все добре, дві тисячі двадцять перший, одинадцяте серпня, обожнюю ваше відео, сплав по річці Псел з ночівлею. Дійсно, дійсно сплав був чудовий, хто е, не бачив, пошукайте на каналі, там було дуже цікаво. А в нас є сьомий пере-, е, третій переможець сьомого лоту, це Спортик три сімірки. Якщо ми перейдемо на канал, А, спортик, отак він і є. Спортик. Точка три семірки, чотири семірки. Єсть. Розіграли ми е, третій лот. У нас вже три переможця. І продовжуємо двигатись далі. Так, це ми аккаунт збережемо. Закриваємо. І у нас наступний лот — це вже чотири монтажа Козак і два флетика профмонтаж. Все ближче і ближче до головних призів. Нажимаємо Randomize. Олег Шевченко двадцять дев'ять. Вітаю, магазин дуже цікавий, неймовірно великий асортимент. Успіху вам. Дякую вам, Олег. Чудовий коментар. Ви наш наступний переможець. Олег Шевченко, це канал Fishing Forest Relax Київ. Це YouTube канал, до речі, людина веде свій канал, так що кому цікаво, заходьте, подивіться. Олег Шевченко, Fishing Forest. вісім, сім, шість. І так, поїхали далі, щоб ми нічого не загубили. У нас наступний розіграш — це вже такі воблера. Два воблера. Мандулка Дніпросвинець, монтаж Казак. Це у нас наступний лот. Закриваємо Олега аккаунт, нажимаємо Randomize. І у нас коментар Олег три ікс сімдесят чотири вісімдесят сім. Супермагазин, ціни норм, великі порції, наживки, мені подобається. Скоріш за все, це кременчужанин. Дуже приємно. Олег, ви виграли оцей лотик з воблерами. Олег три ікс сім чотири вісім сім, сім чотири вісім сім. Канал Саныч називається. Даже чотирнадцять підписників є. Так, наступний лот. Це із простих е, лотів самий останній вже. Да? У нас воблер, блешня, мандулка, чехол на катушку. От. Закриваємо цей аккаунт, нажимаємо Randomize. І Віталій Яровий. Купував у вас садок, дуже задоволений. Але ж, на жаль, тут теж вимога семи слів не виконана, тому вимушений цей лот переграти. На жаль, на жаль, друзі, я не знаю, ну просто неуважно, я думаю, дивились багато хто, ну там чітко я декілька разів сказав про те, що коментар із семи слів. Ну, так, такі умови, такі правила, і буде некоректно і нечесно, якщо ми це будем, не будемо це враховувати. Тому ми закриваємо і переграємо цей лот. У нас Дерен Колінс, мабуть, найбільший асортимент товару в нашому місті. Як завжди, лайк за відео. Дякую за коментар. Дерен Колінс виграє оцей лотик з чехольчиком.
Дерен Колінс. Нагадую, що всі переможці треба зв'язатись зі мною через особисті повідомлення, або Facebook, або на YouTube можна написати, або в Instagram. Навіть там є телефон у мене в цьому, в описі до відео. От, тому зв'язатись зі мною і, по-перше, довести свою підписку на канал KRUCHKOFF. По-друге, сказати, куди вам відправляти ваш приз. А ми їдемо далі і переходимо до перших головних призів. І так, барабанна дроть у нас розігрується перший фідер Гладіатор, експерт фідер. Отаке круте, крутезна паличка. Зараз ми узнаємо переможця. Закриваємо цей, нажимаємо Randomize. І у нас Консул сімдесят двадцять три. Процвітання магазину, покупцям вдалих рибалок, ні хвоста, ні луски. Гарний коментар і гарний переможець. Без питань, ніяких претензій. Консул сімдесят виграє фідер. Консул сімдесят. От. Але ж ми не розстраюємось, тому що у нас є ще один фідерок. Я маю на увазі ті, хто не виграв. Да? Тому що у нас є експерт-фідер, який другий, друга паличка зараз буде шукати свого переможця. Заходимо знову на рандомайзер, закриваємо цей коментар, нажимаємо Randomize. І Олеся Міхно. Добрий вечір, подаруйте чоловіку фідер, бо дуже хочу ляща. Ну, що ж, вам пощастило, йому, тому що ваш чоловік отримує фідер. Не забудьте зі мною зв'язатись, показати підписку на канал і фідерок ваш. Олеся Міхно виграє наступний, наступний е, лот. Все. Міхно. От. Ну і що, друзі, залишився головний приз. Отака катушечка Brain Phantom чотири тисячі. Що, хто там ще не встиг, може хтось зараз пише там коментарі, давайте швиденько. У вас є шанс теж ще прийняти участь і виграти цю катушечку. Тому підписались швиденько на канал, залишили коментар під тим відео. То що ми ж використовуємо коментарі тільки з того відоса. Да, і що, починаємо? Закриваємо коментар Олесі Міхно. Дуже приємний коментар. І нажимаємо Randomize. Андрій Череп... Черепович. Вибачте, якщо неправильно читаю. Доброго дня, цікавий огляд магазину, риболовних новинок і не тільки. Успіхів і продажу. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Андрій. І я вас вітаю за таким чудовим подаруночком. Фантом чотири тисячі, катушечка бомбезна.
Друзі, всім хочу сказати, подякувати за те, що прийняли участь. Е, Я маю надію, що це не останній наш розіграш. Давайте разом дійдемо до двадцяти тисяч підписників на канал KRUCHKOFF, і ми зробимо ще крутезний розіграш по-любому. Так що е, обов'язково приводьте знайомих, друзів, підписуйтесь, і дуже скоро ми розіграємо ще, ще чудові подаруночки. Всім, хто прийняв участь, кажу
Ще про, пи- е, п- просьба повторити всіх переможців.
переможці. Добре, давайте по порядочку. Зараз я Андрій Череповець закрию. І поїхали. Так, клас нет у нас. Починає з Сергія Лавроненка. Сергій Лавроненко, це перший лот у нас. Монтажик, два флетика і кепочка. Далі. Станіслава Стрижнюк, другий лот, кепочка, два флетика, монтаж. Третій лот у нас спортик, чотири семірки, три монтажика, два флетика. Далі. Fishing Forest Relax Київ. Это Олег Шевченко, двадцять дев'ять. Це в нього оцей лотик. Да, тут у нас чотири монтажа, два флетика. Далі Саныч, Олег три ікса сімдесят чотири вісімдесят сім.
Це ти не туди вже.
Все правильно, да. Два воблера Дніпросвинець і монтажик. Це його вибір, е, виграш. Е, Далі Дерен Колінс. Е, Це у нас е, цей лот. Воблер, блешня, мандулка і чехольчик на котушку. Далі Консул сімдесят. Це у нас фідер Гладіатор. Е, Олеся Міхно, фідер Гладіатор. І е, Андрій Черепович, Брейн, Фантом чотири тисячі. Отакі наші призери. Ще раз всім дякую, хто прийняв участь. І не забуваємо, що у нас скоро будуть теж гарні розіграші, якщо ви активно будете підтримувати канал KRUCHKOFF, то що на двадцяти тисячах по-любому зробимо класний розіграш. Всім дякую, до нових зустрічей на рибалках. Маю надію, скоро буде непоганий відос. Всім пока.
Пока-пока.
Так, як нам зупинити це діло? Це, да? Зупинити. Окей.